Дорогесенькі мої, добрий день усім. Мене звати Анна, я зі Львова. Запрошую вас на канал «Хочу в Італію». Ми сьогодні в Фіренце. Фіренце — це Флоренція. І зараз я буду вільна, буду гуляти сама одна, тому що мій компаньон має зустріч з другом, і вони йдуть на таку конференцію, де він має бути там 2-3 години. Не 2, а 3 і 4 години. А я буду сама одна. Зараз він залишить машину тут в центрі, в центральному місці, не знаю де і як, і я буду сама одна вільна. Я надіюся, що я не загублюся, буду трошки гуляти. Щось купляти в магазинах. Не знаю, що я куплю. Не знаю, що я куплю. Хочу щось купити. Побачимо. Ми отут, тут така кімнатка є, і ми тут можемо гарно поїсти. Тут одна жіночка була, і ми взяли ось такі пирожна, різні-різні. Нам розрізали по половині, щоб попробувати. Типічне Фіренце. Ось таке ще є гарненьке. І ми попробуємо. Міліфолія. Ну, я в кінці буду їсти міліфолі, бо мені міліфолія дуже подобається. Це моє найкраще.
Наоборот, я encourage, щоб ти що там повисказувала. Тому що мені не розказують.
Бігли ми, бігли. Дощ дуже сильний. Ми вийшли з того бару, з того кафе. Я зустріла там рядом українців, за столиком сиділи. Я чула, це була дуже маленька кімнатка, я не хотіла голосно говорити по-українськи. Чую, говорять вони трошки по-русски, трошки по-українськи. Як вони почали по-українськи говорити, я сказала: «Слава Україні! Героям слава!» Вони засміялися і почали зі мною говорити. Пізніше розкажу. Це пара з Києва, які приїхали сюди подорожувати. В кінці я їм купила цілу упаковку пирожен. 18 євро заплатила я за пирожина. Бо я бачу, вони сіли там, капучино попили, якесь одне пироженко взяли. Я їм набрала різне, цілий такий, цілу упаковку різного-різного.
І, ой, таке блискавка. Ой, я боюся. А що то блимає? То світло блимає. Вони подорожують, ця молода пара подорожує. Зараз в Болонью вони їдуть. Я питалася, як в гостиниці. Вони одну ніч там, другу там, і вони так міняють гостиниці кожен раз. Букінг, є таке sito Букінг, там, де ми замовляємо. І купляють. Тут зараз вони Фіренце. Побігли вони скоро, бо їм сьогодні перший день вони Фіренце. В гостиницю можна заходити вже після другої. Ми десь годину сиділи в тому барі і ми говорили. Ви мене чуєте добре? Напевне, добре, тому що мікрофон близько. Дуже ми багато всього по Україні говорили. Вони розбудовують, допомагають розбудовувати Україну. Дівчинка допомагає, ну, за європейські гроші, так як вона мені сказала, це все розбудовує. Він так само десь служить. Служить. Вони не можуть, я питалася, чи вони не хотіли би в Італії залишитися, бо вони в захваті в Італії. Вони сказали, що така нарізка, така, як тут є в супермеркату, вони кожен раз і різне беруть. Один раз кубасу, пой капоколло, таке, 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 м'ясо, шинка, різні сала. Вони кажуть, в Україні теж свині є, але такого вибору і такого смаку в Україні нема. І вони теж сильно дивувалися, чому так, свині в Україні, свині тут, а такої технології приготування м'яса нема. Багато ми всього розказували про низькі зарплати, про все ми сиділи ми дуже-дуже довго. Така маленька кімнатка, там ще двоє людей зайшло. А він так, той хлопець, так голосно говорив сильно. Аж заголосно він говорив. Не можна, я так хотіла сказати, говори тихше, бо тут так в Італії не прийнято. Там люди сіли тихенько, п'ють каву, хочуть тишини і спокою, а ми так розговорилися, так як в себе вдома. І що він мені ще сказав? Сказав, що дуже продукти дорогі, щоб їду купити дуже дорого. Навіть я кажу, та там супермеркат у вас такий всякий вибір тих салатів, того всього так багато є. Він каже, то дуже великі гроші коштує. Купити отаке, або зготувати вдома, або піти в ресторан, каже, це одна і та сама ціна, так мені сказав. Хліба нормального нема, він сказав. Великих супермаркетів хліба такого нема смачного, як в Італії. Якщо, він мені сказав так, якщо десь хтось приватне робить чуть-чуть хліба якогось такого, то хліб буде смачний. А якщо розвозять машинами так багато, то це хліб не є смачний. Каже, ті батони, це все залишилося як в 90-х роках, так мені сказав.
Ми отут стоїмо під таким, бачите, там вже кінчається в кінці. Зараз треба бігти. Альона її звати, а хлопця я не пам'ятаю. Дітей вони не мають, їм десь так буде по 20-28 років. Ось так. Дощ перестав, то все, біжимо. Семафору треба почекати, коли семафору буде. Зараз буде світлофор, ми поїдемо. Побіжимо, бо у нас тут ось зупинка напротив є. Ми маємо машину підземний гараж. Вона так здивувалася, що я вже 30 років в Італії. Я кажу, я вже 30 років, ти, напевно, ще була не народилася, як я вже поїхала в Італію. Каже, типу, вона мала, а ні, вона в 97-му році вона мала 7-8 років, вона з 90-го року дівчина. То можете собі представити. Ну, так правильно я відгадала, десь 30 років. І я кажу, ти мала в 97-му році яких 8-10 років, ти ж пам'ятаєш? А вона каже, нічого не було, ми бутилки збирали, так вона мені сказала. Бутилки здавали ми, як їй було 10 років. Представляєте собі? Ось така історія. Гарна пара, оптимісти вони. Не знають вони, як буде, не програмують надовго, тому що, кажуть, міняється. Вони були за 3 роки з 2002 року до 25-го року у них 100 ідей в них помінялося. І все не зійшлося так, як вони думали, бо вони думали так, а воно не так. І каже, тепер що якийсь прогноз робити. Ой, зелене світло. Отак пропускають гарненько. Зелене світло. І вони кажуть, що от не зовсім планувати нічого не можна, і ніхто нічого не знає, як воно буде. Тому що не знати. От думали так, а воно так. Такі справи. Казали, що корупції вже менше в Україні. Там, де той, куди той йти? Боже, ще й ліфт якийсь. Та вже могли ми і так зійти. Куди ще ліфтом треба їхати? Ну, що за ліфт? Ще ліфт. Ще треба ліфтом їхати. <laughs> Я себе не показую, бо я така. Я ще в такій куртці, бачите, я її захватила, цю куртку. Добре, що я її захватила на північ, бо я кажу, не хотіла брати, літо на дворі, жара, спека. Але я захватила цю куртку, дорогенькі мої. Добре, що я захватила, тому що і вони в куртці. Літо-літо це така аномалю. Аномалю це означає Це означає, що температура піднялася до 35, але це не є нормально. Це на 4 дні більше нормально. О, вже бачите, вже місця є. Ми як приїхали, то ми чекали на місце, одна людина виїхала, і ми стали на її місце. А так взагалі тут місця нема. Така аварія страшна. Ой. Людина лежала в тому. Ай-яй-яй. Ужасна аварія. Лежала людина в тому, як називається, там біля рова. Ось такі справи. Страшно, страшно. І от про тих молодих людей, я їм так пирожен тих багато накупила, але я от йду, думаю, чому я їм ще 100 євро не дала? От треба було дати, мала дві п'ятдесятки в кишені, треба було дати їм 100 євро, щоб от просто діти 30 років, щоб вони згадували, як вони колись були, приїдуть в Київ, будуть розказувати про свою подорож по Італії, скажуть, зустріла одну українку, купила мені пирожена, дала 100 євро. Ви знаєте, яка це радість була би? Ну чому я не дала? От 100 євро мені було б мене не спасло. І так, я от в подорож їздила, я ні одної копійки не стратила, бо компаньон мій все платив. І гроші в мене були, треба дати 100 євро і кінець на тому. Вони такі милі були, такі гарненька пара така була. Вони в захваті від Італії і допомагають, відновлюють Україну. Багато мені всього розказали про Україну. Альона її звати. А його я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Вона сказала, не пам'ятаю. Поцілували мене і побігли вони. Побігли, бо вони машину залишили на якійсь парковці, а зараз вони пішли машину ставити в гостиницю і були дуже раді, що гостиниця їм запропонувала, ну, безплатну парковку, та якби. І пізніше в Болонію вони будуть їхати. Болонія на північ, трошки на північ Італії, і там дуже лазанья добра. Ну, як добра, вона каже: о, мені дуже подобається лазанья. А він: так, ти будеш зараз, Альона, там пробувати лазанью. Та я кажу, підіть туди, там настоящу ви попробуєте. А вони кажуть, так, ми хочемо таку в ресторані настоящу попробувати, тому що вони пробували таку в супермеркату. Знаєте, таку холодну, як я деколи купляю. В супермеркату холодну треба розогрівати, там або теплу, там можна і теплу вже купити. Але вона зовсім не така, як в ресторані, зовсім не така. От, ви бачите, контролює, оце от швидкість так перевіряє.
Автоматично, автоматично. А, що вони мені сказали? Що ще лист прийшов, не лист прийшов, вони вже штраф заплатили. Не заплатили, мають платити. Напевне, я не питала, напевне, десь машину поставили, і їм така карточка, напевне, прийшла, їм повішано, ну, повісили таку карточку на машину. Скільки треба заплатити, де і що, яка проблема. І вони мене питалися, як нам тут зробити. А ми розтірялися і не знаємо, як сказати. Я їм сказала, що як я то рішаю. До нас, якщо ми десь порушимо якісь щось на дорозі, ну, як ми щось порушимо, і до нас приходить до хати письмо, що ми порушили, і треба платити штраф. Або на машині нам ну, причіплять такий папір, і треба написано, що до такого числа треба заплатити. Якщо не заплатите, то дорожче заплатите тоді цю цифру. Або приходить от на дорогу, от зараз, от ми їдемо, так? І якщо ми швидкість перевищимо, і тут є такі всякі електронні, що вони фіксують, хто перевищив, хто не перевищив, і дивляться на номера, номера наші зловили, зафіксували, і нам до хати приходить по місцю проживання, по місцю прописки лист приходить. І написано, що в такий-то день, в такій-то годині ви проїжджали по такій-то дорозі, ви перевищили швидкість, мали їхати 110, ви їхали 120, і штраф. І штраф заплатити. Отак у нас працює це все. Окей, дощ перестав. Показують, тут аварія знову сталася впереді. Ау, mannaggia, друга аварія. Отак. Що це означає? Дощ. Рознесло машину, занесло в другу сторону. Ви можете собі представити? І там та перша, тих дві машини, що було 2 кілометри назад, теж розвернені в другу сторону. Сильний дощ йшов. І от я постійно зі своїм компаньйоном сваруся, що він скоро їде. А він 80, 100, 80, 100, ну але ти бачиш, що тут сильний дощ падає, може води бути багато. Може розвернути машину. Ось такі аварії стаються. Це Тоскана, дорогенькі мої, ось така дорога. Треба помаленьку їхати, тихо, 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 Бога просити, щоб додому доїхати, а не гнати. І не дивитися, скільки кілометрів. Навіть і 60 їдь. Якщо дорога погана, погода погана, то 60 треба їхати. Ось тут, бачите, зовсім дощ навіть не падав. Зовсім, зовсім, зовсім. Ми вже тут близько до хати доїжджаємо. Нема зовсім ніякого трафіку, ні вперед, ні назад. Ми майже самі одні на дорозі. І ми вже зовсім близько до нашої хати. Casa dolce casa, як в Італії говорять. Я дуже рада, що ми їдемо відпочивати до хати. На кінець їдемо. В хаті ми відпочинемо дійсно по-доброму. А так Це завжди подорож, завжди багато емоцій, завжди, завжди багато всього бачиш. І зарядками зарядилися дуже багато, але настоящий відпочинок буде в хаті. Дякую вам, дорогесенькі мої, і до зустрічі. Слава Україні, слава героям, миру, миру якнайскоріше для України. Пишіть, що ви думаєте, і поставте мені лайк. І дякую вам, дякую вам за все, за перегляд. До скорої зустрічі. Ми сьогодні мусили зранку встати, тому що мають прийти робочі, і 8:30 вони вже будуть в хаті. Я не привикла ось так скоро. Я вже друге кафе п'ю, зранку встала, ліжко застелила скоренько. Тут в мене петрушки так багато. Бачите, хотіла я в саді садити в саді, на городі в мене хотіла садити петрушку, але в горшок. Це вже друге кафе я п'ю. От для мене кафе це означає ось таке, таке гірке, без молока і без цукру. То називається кафе для мене є. От бачите, я на кінець зрозуміла, яке кафе п'ють в Україні, тому що в Україні завжди кафе, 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 а я зрозуміла, що це з молоком і з цукром. Для мене кафе ось таке, дорогесенькі мої. Приїхали муратори. Apri, apri, perché вже приїхали. І мені будуть сьогодні роботу робити. Ось цю стінку мені будуть шафу таку нарощувати до самої гори. Тут в мене є. Ecco qua, no, sinistra.
Buongiorno.
Ой, siete già qua? Madonna, come veloce! E faccio video.
È qui da lavorare.
Ecco, bravo Michele. Siete venuti presto. Quanto alto?
Presto, presto si viene, presto si va.
Quanto alto? Quanto alto? 3 metri.
E si fa fino su in cima, hanno detto.
Sì.
Per nascondere questa parte, perché così è brutto per finire un qualche parte e poi si vede brutto.
Quanto alto? 3 metri qui?
2,95 mi sembra.
2, 2, 2,95. Qui facciamo.
2,96. 2,96.
2, 96.
Ci vuole uno 2,96. Ha detto di qua si parte con
Sì, sì.
30, no? Con 32, quanto era?
Sì, 30. Michele, vai giù?
Sì.
Oh, ok, vai a prendere quello che ti serve, vero?
Sì.
Так, майстри пішли різати. Це є така ditta, італійська ditta.
І два румини, два брати в нього працюють. Шеф італійський, а так як я вам сказала, пішов він різати щось тут. Така буде шафа в мене. До самої висоти. Так, ідемо дивитися, що зробив робочий. Це називається картон джессо. Бачите, пізніше ще будуть малювати, білити зверху. Ой, тут пороху багато-багато, він мені тут все носить до хати. Ось така стіна буде. З одної і з другої сторони. От тут я йому лишила, щоб він сів, бідний, він так багато працює. Кажу, сідай десь колись відпочивай, поки шефа не видно. Квіти я тут всі згорнула. Тут поставила я йому, щоб він, може, трошки позамітав, але він тут нічого не замітає. Квіти мої ось так. Забагато в мене квітів, але я квіти люблю. Що зробити? C'è un po' di polvere, vero?
Un po' di più.
І я роблю ось такий чорний фон з подушки, бачите, щоб воно ось так от, бо я <laughs> як стіна біла, як стіна, дорогенькі мої. Я отут сиджу на дивані, і мій робочий працює на терасі. І ще дуже багато і дуже красиво буде в мене тераса. Сама найкрасивіша, сама найелеганте за усі тераци, тому що мені подобається краса. У мене є великий смак. Я цим дуже-дуже рада. Слідкуйте за мною, підписуйтеся. Дякую вам, що ви дійшли до цього моменту. І побачимо, як воно все вийде. Я нагадую, що я з України, я зі Львова. І я живу багато-багато років в Італії, дуже багато. Не хочу вам говорити скільки, бо для вас це дуже страшно. Ви знаєте, ви говорите, що я не говорю добре по-італійськи, не добре говорю по-українськи. Ну так, <laughs> це тільки для вас так здається, а в Італії на це все уваги не звертають. Подушка така. Я так просто дивлюся, як я буду виглядати на такому темному фоні. Бачите, на темному фоні це красивіше виходить. Окуляри у мене не для зору, це читати, бо я отут маю багато книжок, я читаю, журнали читаю. Окуляри у мене один з половиною. Один з половиною. Дорогесенькі мої, випила кафе, і зуби завжди чорні, бо кафе тут багато п'ється в Італії. Я закінчую і до скорої зустрічі, дорогесенькі мої. Дякую, що ви були зі мною.
І побачимося дуже-дуже скоро. Здоров'я вам і миру, миру для України якнайскоріше. Це бажання номер один для всіх і завжди. А тоді все буде решту спокійно. Основне, щоб спокій був, прийшов до України. А решту все помаленьку. Українці сильні, розумні і вийдуть зі ситуації. До скорої зустрічі, дорогенькі мої. Пишіть мені. Дякую.